Привіт! З вами на зв'язку Пікачу, і сьогодні у нас огляд на мій шкільний рюкзак. Я швиденько, бо нам скоро світло вимкнуть, і я не зможу уроки написати. Перше у мене лежить ось такий пенал, зошит з катехизації, підручник з української мови. Зараз я тут трохи все переставлю. Далі йде зошит з української мови. Далі ЯДС. ЯДС. Математика. Українська мова. Далі математика. А, це вже старий зошит. Інформатика. Зошит для читацького. Фломастери. Підставка і різні картки і зошити. Далі у мене там ланчбокси, все це таке. У мене ось тут відділені пластирі. На всякий випадок, якщо комусь погано стане. А тут у мене клеї, ножиці. На цьому все. Всім па-па!